Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо сніданок. Дуже смачний рецепт, нічого складного. Готуємо з вівсяних пластівців із різновидами сиру. Смак просто неймовірний. Готую не вперше, ділюся з вами цим смачним файним рецептом. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту ми беремо звичайно вівсяні пластівці двісті п'ятдесят грам. Вівсяні пластівці будемо зараз заливати молочком, заливаємо молоком двісті сімдесят мілілітрів. Беру молоко звичайне з холодильника. Потрібно це все ретельно перемішати і відставляємо вівсянку набухати на десять хвилин, плюс-мінус. Ще один варіант. Якщо не любите, щоб вівсянка була така грубша, я знаю, багато хто не любить, робіть вівсяне борошно і заливайте молочком. Вівсянку відставляємо, тепер нам буде потрібен кисломолочний сир, у мене домашній сир вагою сто п'ятдесят грам. Висипаємо сир у мисочку, зараз візьму виделочку, трішки так його розімну. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Тепер до нашого кисломолочного сиру натираємо один плавлений сирок. Цей рецепт можете приготувати, посмакувати і на сніданок, також можете смакувати і на обід та на вечерю. Готується він дуже легко, дуже просто, з доступних інгредієнтів. Я називаю цей рецепт така сирно-сирно-вівсяна паляниця на пательні. Дуже смачний та файний рецепт. Вам всім приємного перегляду, а я продовжую готувати. Плавлений сирок ми вже натерли, тепер я беру моцарелу тридцять-сорок грам, теж натираємо на терці. Я хочу сказати, додавайте сири, які ви любите, чим більше сирів, тим смачніше. Я показала, які сири додаю я, ви вже додавайте за смаком, за бажанням. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я дякую вам за вашу підтримку. Сир ми вже натерли, тепер сюди зараз додаємо одне яйце. Зараз будемо додавати спеції за смаком. Я додаю трави греції, також буду додавати суміш перців. Додаємо сіль. Всі спеції додавайте за смаком. Потрібно це все ретельно перемішати. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку.
Ось і все добре перемішали, ось така суміш у нас вийшла, сирна-сирна. Давайте подивимося до нашої вівсяночки. Наша вівсянка вже набухла, вона вже розмущилася, вона м'ягесенька. Зараз її перемішаємо і нашу вівсянку ми додаємо до нашої сирної суміші. Додаємо вівсянку і будемо це все ретельно перемішувати. Перемішали, і зараз я буду сюди додавати зелену цибульку. Кріп, петрушку, додавайте все за смаком, я додаю лише зелену цибулю. Все ретельно перемішали, тепер розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії. Беру ще пензлик, трішки розмащу олію по дну пательні і зараз будемо викладати нашу суміш. Ще пательня сильно не нагрілася, але я вже викладаю нашу суміш. Помалесенько все викладаємо. Зрівнюю ложкою по дну пательні і будемо готувати на маленькому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дуже люблю рецепти з вівсяними пластівцями. По-перше, це дуже корисно, а тут ми поєднуємо сири з вівсянкою, ну це просто смачно і ще й дуже-дуже корисно. Тож спробуйте приготувати, рекомендую. А я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Все, накриваємо кришку і залишаємо готуватися цю смакоту. У мене вже пройшло двадцять хвилин, давайте подивимося, чи вже є золотиста скоринка знизу. Якщо є, будемо перевертати на другу сторону. Перевертаємо на другу сторону. Пательню ще трішки змащу олією.
Ось така наша смакота. З другої сторони будемо готувати вже трішки менше по часу, десять-п'ятнадцять хвилин, теж на маленькому вогні під кришкою. Аромат на весь дім, не терпиться спробувати, але ще трішки готуємо. У мене вже пройшло десять хвилин, давайте подивимося, чи у нас тут гарненько все підсмажилося. Якщо підсмажилося, то зараз будемо виключати і будемо смакувати. З другої сторони пропеклося за десять хвилин, тому ми виключаємо і зараз будемо смакувати. Ось таку смакоту, красоту ми приготували, неймовірний аромат, не терпиться спробувати всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Ще хочу додати, що можете цей рецепт приготувати в духовці, запікайте при сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, теж виходить неймовірно смачно, тож готуйте та смакуйте. Дуже ніжно нарізається, ось така наша смакота є в розрізі. Ось такий смачний рецепт сьогодні ми з вами приготували, можна смакувати зі сметанкою, за бажанням, за смаком. Я вам хочу сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати. Рекомендую від душі. Дуже-дуже смачно. Нічого складного, доступні інгредієнти. Готується дуже легко, дуже просто. Смачне поєднання трьох сирів і навіть плавлений сирочок, кисломолочний сир, твердий сир моцарела дуже гарно поєднуються між собою. Моцарела така, вона тягуча, додає свого смаку, кисломолочний сир дуже гарно поєднується з вівсянкою. Спробуйте приготувати. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже такий рецепт готували і теж хочете поділитися своєю думкою, мені буде дуже цікаво. Тож всім смачного, хто їсть, а я всім вам дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди і дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього, всього самого найкращого, па-па!